В ефірі новини вівторка дев'ятого квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. На Шосткинщині попрощались з загиблим військовим Дмитром Дзюбою, а на Глухівщині з Миколою Куприком. В Ямполі після трьох днів ремонтних робіт на водогоні відновили водопостачання селища. У Середино-Будській громаді триває примусова евакуація дітей. Прощались з військовими. В селищі Вороніж провели в останню путь Дмитра Дзюбу, а у Глухові Миколу Куприка. дев'ятого квітня у Шосткинській громаді провели в останню путь воїна-захисника Дзюбу Дмитра Геннадійовича. Він народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селищі Вороніж Сумської області. До війни жив і працював у Шостці в компанії «Сумиобленерго». У травні дві тисячі двадцять третього року став на захист батьківщини. Позивний собі обрав «Ворон» від назви рідного селища. Після військового навчання у Великобританії воював на Волноваському напрямку. Дмитра Дзюбу було нагороджено нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій». На фронті був вірним побратимом і надійним товаришем. Солдат мотопіхотного батальйону Дмитро Дзюба загинув третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу бойових позицій. Йому було тридцять чотири роки. У Глухові в останню путь провели нацгвардійця Миколу Куприка, який загинув п'ятого квітня під час обстрілу Харкова. Місяць тому йому виповнилось тридцять три роки. Церемонія прощання з військовим відбулася в сквері Бортнянського і Березовського. Жителі міста та громади, рідні та друзі загиблого, побратими та керівництво Глухова попрощалися з героєм. На Середино-Будщині триває примусова евакуація дітей. Вивіз родин з дітьми з міста Середина-Буда триває вже декілька днів, а вчора про попередження евакуації отримали й родини, що проживають у сільських населених пунктах, інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Вчора батьки нашої громади, як і сім'ї з дітьми, батьки, отримали повідомлення від уповноважених осіб про обов'язкову евакуацію дітей з Середино-Будської міської територіальної громади. Потрібно вже сьогодні повідомити особам, які надіслали це повідомлення, чи бажають батьки евакуюватися в цьому, чи відмовляються. Був наданий перелік місць, територій, куди батьки можуть евакуюватись, а також повідомити, чи потрібна якась допомога по евакуації. Це повідомлення визвало, викликало деяке занепокоєння у батьків наших громад, які озвучують, да, зараз ми отримуємо якесь хазяйство, роботи нема, за рахунок цього живемо, кормимо своїх дітей, а поїдемо туди, що ми будемо мати? Зараз тут це залишимо, через певний час прийдеться чи не прийдеться поверна, повертатись, чи зможемо там облаштуватися. Ось ці питання виникають занепокоєння у батьків. І
Упродовж доби восьмого квітня окупанти обстріляли чотири громади Шосткинського району. Під найінтенсивнішим вогнем була територія Есманської громади.
Протягом доби восьмого квітня російські загарбники обстрілювали прикордоння Шосткинського району з різних видів озброєння. Під ворожим вогнем була Есманська громада. У селі Фотовиж пролунало сім вибухів внаслідок мінометного обстрілу. По Пустогороду ворог гатив із ер ес зе ве – п'ять вибухів. Бачівськ обстріляли із мінометів – чотирнадцять вибухів. По селу Товстодубове теж били з мінометів – п'ять вибухів. У селі Есмань пролунало одинадцять вибухів, ймовірно, внаслідок обстрілу з ер ес зе ве. По селу Студенок гатили зі ствольної артилерії – п'ять вибухів. У Середино-Будській громаді ворог з ер ес зе ве наносив удари по селу Василівка – чотирнадцять вибухів. По Нововолодимировці вели вогонь з мінометів – шість вибухів. Село Хлібороб також обстріляли із мінометів. По селу Велика Берізка ворог наносив удари зі ствольної артилерії – п'ять вибухів. У Зноб-Новгородській громаді окупанти з мінометів обстріляли село Українське – чотири вибухи. У Шалигінській громаді по селу Старикове били з ер ес зе ве – п'ятнадцять вибухів, а також із мінометів – чотири вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Переселенці з інших громад, хто проживає тепер у селах Шосткинської громади, за програмою «Сади перемоги» отримують значну підтримку для обробітку присадибних ділянок. Поспілкувалися з переселенцями та побачили, що саме видавали селянам сьогодні у селі Собич, і наша знімальна група.
Іван Іванович приїхав до Собича з прикордоння Чернігівщини більш ніж півроку назад. Сюди він перевіз свою родину і чимале господарство. Сьогодні чоловік отримує садовий інвентар за програмою «Сади перемоги». Говорить, це суттєва підтримка для тих, хто покинув рідний дім через війну і облаштовується на новому місці.
Я из Новосельского района, из прикордоння сам. Там до кордона у нас пять километров. У меня просто семья, здоровье. У меня семеро детей и трое внуков уже. Вот так. И приходится всех собрал сюда по... Як я думаю, ну тут более-менее пока безопаснее. Не знаем, как оно будет дальше, но придется, наверное, тут пока останавливаться. Хватает. За двором там соток, наверное, до сорока. И еще рядом есть, ну, люди отдают, бо пожилые им пользоваться не, не будут, говорят, забирать. Так что земли только, чтобы хватало здоровья обрабатывать. Картофель, самое главное, все овощи все. И для скотины это зерновое там такое еще останется. А в основном овощи и картофель. У нас для того, чтобы прожить, чтобы главное было картофель. Остальное все такое. У меня две коровы, гуси, куры. Допомога набагато, потому что не, самое элементарное ведро стоит, а Денежно это не хватит купить это. Даже эта сама тачанка, она стоит как минимум на, до трех тысяч. Это значит три тысячи забрать от детенка на одну помощь есть, на одну тачанку. Так что это допомога, это, это добре.
Програма «Сади перемоги» із забезпечення переселенців Шосткинської громади необхідним садовим інвентарем працює ще з минулого року. Цьогоріч на її реалізацію виділили більше коштів. Тож список того, що надають селянам, дещо ширший, розповідає Марина Геремес, головна спеціалістка відділу агропромислового комплексу.
Першочергова допомога надається виключно сім'ям внутрішньо переміщеним, які прибули до нашої громади за її меж, оселилися в старостинських округах нашої громади та мають бажання обробляти земельні ділянки та вирощувати овочі для власного споживання. В минулому році ми охопили даною програмою сто вісімдесят сімей. Вони отримали набори дрібного городнього інвентарю, набори насіння, так як це була вже осінь, то це була цибуля, часник та насіння овочів, які вирощуються розсадою. В цьому році ми продовжуємо цю ініціативу. За зимовий період до нас приїхало ще сорок три сім'ї. Всі вони отримають подібні набори інвентарю. Також набори, весняні набори овочів. В цьому році до наборів овочів ми ще додали набори добрив та набори засобів захисту рослин.
У наборі дрібного інвентарю парник, десять метрів агроволокна, лопата, граблі, цапка, культиватор, тачка садова, відра, набір рукавичок. Набір насіння включає в себе тридцять сім пакетів найнеобхіднішої городини – огірки, горох, квасоля, буряк, морква, салат, кавун, диня, кукурудза та інші. Ольга Володимирівна вже рік живе у Собичі разом зі своїми дітьми. Тут вони обробляють город. Працелюбні українці планують і далі розширювати своє господарство.
Мы приехали и с дочкой, и с ребенком, ну, с двумя дочками, и с внуком. Приехали мы в марте того года еще, из-под Гремяча. В том году шесть сотых садила, в этом году больше буду. Вот сейчас мне тачка надо, потому что сейчас тоже ж начинаем, ну, воду сейчас проводим, и землю надо вывозить, и все, а нечем. Трудно же найти тут, чтобы кто-нибудь вывез. А тачкой в том году брали у соседей, но все время ж брать не будешь. Она что дорого стоит сейчас. Картошку в том году ж поросенка не было, в этом году уже купили буряк, картошку садили, грядки. Дома великие. Ну, дома еще продали раньше, перед тем, как ехать. Еще и корова была, и, и по два поросенка было, и куры, и ути были. А тут только пока еще поросенок и куры. А также думаем еще что-то развести.
Олексій Іванович також із Чернігівщини, із села Михальчина Слобода. Там вдома, говорить, було велике господарство, частину якого перевіз сюди, до Собича. Родина вже обживається на новому місці і вже розпланувала, що садитиме на своєму городі у Собичі.
Та господарство у нас було велике, але ми його розпродали перед з, перев, з перевозкой проблему. Коров у нас, кабан был, курей, ути, гуси были, это все. Ну, все мы не могли забрать. Просто части на тракторы перевел на своем, а то нанимали мы. Одну машину давали, что одну нанимали. Я сюда приехал, переехала полгода раньше моя по сестрам, Курила Людмила, это мы вместе получаем. Ну, я побыл у нее, понравилось, и мы сюда решили переехать. Мы с августа месяца проживаем здесь. Люди хорошие. Мы приехали, так получилось, что мы дома ничего, ни картошины не выкопали, обстрелы начались, что ехали вслед, стреляли за нами. Так хорошие люди дали нам всего и картофеля, и капусты, и морковки, и яблок. Очень большое спасибо местному населению. Будем садить картофель у нас обычно, капу, ну, картофель, кукурузу надо на семена, на, не на семена, а на корм скоту. И такое морковку, огурцы, помидоры, ну, все необходимое, что нужно. Большое спасибо, необходимо, конечно, надо же поливалка, и надо и, и ведро. Грабли же надо, нужно, и, и все надо, и нужно и лопаты копануть, и тяпка нужна, и культиватор, все нужно. Тракторы есть, чем орать, есть у меня. Я вот и своим родственникам помогаю тут, и, и кто просит. Тоже нам же помогали, и мы помогаем.
За словами старости Собичівського старостинського округу Романа Шемета, за два роки війни до села переїхали родини із різних областей України. Станом на зараз тут проживає двадцять одна внутрішньо переміщена особа з прикордоння Чернігівської, Сумської, а також з Луганської та Харківської областей.
Медицина стає ще доступнішою для людей. У шосткинських амбулаторіях спрощено процедуру здачі аналізів. Тепер забір матеріалів проводять на місці. Через дві години результат вже у лікаря. Подробиці далі.
Раніше пацієнтам шосткинських амбулаторій треба було спеціально йти здавати аналізи крові у Шосткинську центральну районну лікарню. Як це відбувалося, розповідає завідувачка амбулаторії номер три Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Галіч.
Ми робили забор аналізів, це була капілярна кров, і це було через Шосткинську центральну районну лікарню. Ми відправляли хворих і, ну, скажімо так, кошти за обстеження ми перечисляли Шосткинській центральній районній лікарні.
Тепер же пацієнти закладів первинки Шостки можуть здавати аналізи крові і сечі безпосередньо в амбулаторії, де вони уклали декларації зі своїм сімейним лікарем. Це стало можливим завдяки оснащенню амбулаторій аналізаторами. Частину з них придбано за кошти міського бюджету, частину отримали від благодійних організацій. У всіх закладах встановлено аналізатори сечі, а в амбулаторії номер три працює ще й гематологічний аналізатор. Сюди звозять відібрані зразки венозної крові із усіх амбулаторій міста. Після забору аналізів вони в короткий час потрапляють до лабораторії, де фахівці після необхідних маніпуляцій отримані результати одразу заносять до єдиної системи. Тож за годину або дві після забору результати вже доступні сімейному лікарю.
Отримали якісне сучасне обладнання, яке працює в автоматичному режимі. Пацієнт має з собою мати електронне направлення від сімейного лікаря. Забор аналізів проводиться в амбулаторіях нашого міста за місцем укладання декларації з пацієнтом. Інтерпретація аналізів проводиться на базі нашого закладу. Це амбулаторія номер три, мікрорайон Капсуль. Результати обстеження заносяться в електронну карту пацієнта через одну годину.
Нагадуємо, забір аналізів проводять в амбулаторіях міста з восьмої до десятої години. Із собою пацієнт має мати тільки направлення від сімейного лікаря.
І наостанок про погоду. Завтра, десятого квітня, на півночі Сумщини синоптики обіцяють аномальну як для середини квітня спеку. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів по Цельсію.